Промінням сонечка нас новий день вітає. Де сонечко пригріло, квітка розквітає. Тож посміхніться, хлопці та дівчата, і будем разом новий день вітати. Малята, вітаю вас! Це знову я, Катерина Сергіївна. І сьогодні я запрошую вас на пташиний двір.
Подивіться но, діти, хто це нас зустрічає? Ви знаєте цю пташку? Це півень. Малята, чим вкрите тіло півня? Пір'ям чи хутром? Правильно, тіло півня вкрите пір'ям. Погляньте, діти, якого кольору пір'я на хвості у півня? Молодці! На хвості пір'я зелене. А на голові? Вірно, малята, на голові пір'я у півника руде. А ще на голові у півня є червоний гребінь. Діти, а як співає півень? Кукуріку! Своєю піснею півник зустрічає ранок. Давайте послухаємо пісню півня.
Діти, з якою пташкою ми сьогодні познайомилися? Правильно, з півником. Малята, вам сподобався півник? А як півник співає пісеньку? Молодці, діти, ви були дуже уважні і все запам'ятали. А в мене на сьогодні все. Бувайте, малята!